Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми будемо ритися з вами в цих пакетах. Це мої покупки з сайту Vinted. Отже, ось ці, я купила такі два величезних пакета косметики. І плюс ще ось в цій коробці, не знаю, як показати, ось, бачите, ще плюс одна коробка. За ці два пакети я оплатила двадцять євро плюс чотири євро доставка. Зараз будемо дивитися, що в них. А за цю коробку я заплатила вісім з половиною євро і плюс три євро доставка. Так. Ну, це так, знаєте, ніби якийсь вам подаруночок, goodie bag прийшов. Давайте буду по одному витягувати, подивимося, що є в цих пакетах, чи варто було за них платити двадцять євро, чи ні. Давайте будемо дивитись. Так, я буду так по порядку витягувати і показувати. Перше, що мені попадається, це від Shiseido ось така сиворотка десять мілілітрів. Це мініатюра, але Shiseido бренд ось так виглядає. Досить небюджетний, така мініатюрка, не знаю, може коштувати в районі тридцяти, напевно, двадцять-тридцять євро, тому ось рахуйте, це Shiseido вже відбила цей пакет. Давайте далі дивитися, що тут. Так, це сиворотка з вітаміном С, Олен Ріксен називається, мабуть. Е, теж непоганий об'єм, сім мілілітрів. Так, ось так виглядає. Теж мені здається, що цей бренд не бюджетний. Так, два продукти. Далі дивимося, що. Це у нас, я навіть не знаю, що це якась олійка, сяюча олійка написано для обличчя. Скільки мілілітрів? Давайте подивимось. Так. Ну, не знаю, так вам покажу інформацію, щось я не бачу ні скільки мілілітрів. Ну, буду пробувати. Цей мені бренд не знайомий. Так, далі що нам попадається? Ось такий це крем для тіла, лосьйон, двадцять п'ять мілілітрів, невеличкий об'єм. Але все одно можна достатньо, щоб попробувати. Так, далі це маска, нічна маска. Ось така. Теж мені бренд невідомий, двадцять мілілітрів. Ось. Так, наступне. Наступне, це у нас теж маска, але вже тридцять мілілітрів. То це вже такий, знаєте, як повнорозмірний продукт. Ось. Написано, що вона веганська. Так, далі, далі, далі. Що це у нас? Це вже молочко для тіла, сорок мілілітрів, ось така мініатюрочка. Далі, від Lancome сиворотка сім мілілітрів. Хороша сиворотка, у мене були отакі мініатюри, мені попадались адвент-календарі від Lancome, і я їх уже всі використала, тому Мені подобається, що тут вона є. Так, далі це що таке? Твердий дезодорант. М, цікаво, цікаво. Давайте подивимося, як він виглядає. А, ось так, і як ним користуватись. Це ось такий шматок. <laughs> Дивно, я таке ще не бачила. Ось. Добре. Далі витягуємо що? О, Bobbi Brown. Це база від Bobbi, для обличчя. О, це класно, це сім мілілітрів. Це дуже крута база. Я завжди хотіла її попробувати. Ось так вона виглядає. Так. Далі дивимося, що тут. А, ось цей Sol de Janeiro крем, такий мініатюрочка зовсім, сім з половиною мілілітрів, Коко Кабана. Але я такий аромат ще не пробувала, буде цікаво попробувати. Далі витягуємо. Це що? Це вже щось для волосся. Це такий як бальзамчик для волосся. Ну, непоганий об'єм, двадцять п'ять мілілітрів. На, вистачить на декілька разів. Я думаю, на раз п'ять-шість точно вистачить. Далі, це вже якийсь більший кондиціонер для волосся. Тут скільки? Це вже так як повнорозмір. Не бачу. А, сорок мілілітрів. Ну, не повнорозмір, але трошки така більша мініатюра. Так, дивимось далі. Що тут? Від Clarins. Це такий кремчик п'ять мілілітрів. Давайте подивимося, як виглядає. Ну, ось такий ребуст. Але це якийсь My Clarins. Це від Clarins чи це щось? Так, від Clarins. Ось. Добре, така мініатюрочка. Далі, що тут у нас? Це ще один дезодорант, антипреспірант, ось такий. В мініатюрі п'ятнадцять мілілітрів. Так, далі, далі, далі. Це тут щось тридцять мілілітрів. А що це? Так, давайте крем. Це кремчик якийсь такий, тридцять мілілітрів. Ну, це так, як повнорозмір. Бренд мені незнайомий, буде цікаво попробувати. Оп, далі. Це що в нас? Так, тридцять мілілітрів. Це, а, це бронзуюче молочко. Ну, я таким не користуюсь, можливо, комусь подарую. Так, далі наступне. Це від Ritual, тридцять мілілітрів. Очі, очисник для лиця чи для чого це? Так. Очисник для обличчя. Ось такий. Мініатюрка. Далі. Від Cacharel Yes I Am Fabulous. У мене є такий аромат, дуже класно пахне. А це така мініатюрка молочка для тіла, п'ятдесят мілілітрів.
Далі і ще один від Lancome La Vie est Belle. Теж в мене є цей аромат і якраз п'ятдесят мілілітрів молочко для тіла. Так. Бачите, скільки ми вже <laughs> подивилися цих продуктів, а це ще навіть один пакет ми не розібрали. Так, що це у нас? Це рідкі тіні. Цікаво. Цікаво буде попробувати. Теж мені цей бренд Bloomy незнайомий. Ну, подивимося, вони запаковані чи ні? А, ні, ось. Давайте зробимо сводч, щоб хоч якийсь один сводч був. Ой, щось я забагато видушила. О, такий красивий відтінок. Такий, знаєте, на кожен день. Такий золотисто-бронзовий, але такий світленький. Мені подобається. Аромату не чути ніякого. Так. Потім, що це? Це якась підводка, я так розумію, від L'Oreal. Матова. Ось. У мене тільки одна підводка є. <laughs> Зараз в мене в використанні від... Е, е, Боже, як ти називаєшся? М-м, забула польський бренд. Зараз згадаю, я скажу. Ну, одним словом, у мене одна підводка, і тому в запас пригодиться. Так, далі. Це що таке у нас? Так, це щось мені невідоме. сорок мілілітрів <laughs> бачу. Головне, а, шампунь. Шампунь сорок мілілітрів. Отакий корис. Не знаю, буду пробувати. Від Charlotte Tilbury, уявляєте, Magic Cream сім мілілітрів. Клас. Я так розумію, що людина зі всіх якихось подарункових наборів зібрала і отак продавала за двадцять євро. двадцять євро, дев'ятсот гривень. Виявляєте, а вже скільки продуктів ми відкрили. І це ми тільки, напевно, половину відкрили. Давайте дивитись далі. Далі від By Terry бальзам для губ. Ось такий три мілілітри. Невеличкий об'єм, але як для, бальзам для губ, я думаю, що достатньо. Зараз хочу понюхати. Пахне трояндою. Ось так виглядає. Клас. Так, я така задоволена цим, що я урвала такий набір. Це так класно. Так, далі ще щось у нас By Terry. Це пудра, я так розумію. Так, це їхня пудра. Ось, гіалуронова. Так, далі ще в цьому пакеті два продукти. Так, що це? Сиворотка. Так, я вся в тінях. Ось така сиворотка. Так, скільки тут? десять мілілітрів. І останній продукт з пакету. Це від Беккі пудра. Так, це пудра. Так, ось така від Беккі. Класно, Бека пудра. Клас, ніколи не пробувала від цього бренду, буде цікаво попробувати. Приступаємо до другого пакета. Так, що тут в другому пакеті? Це теж серум. Ось такий. Скільки мілілітрів? Так, ніде не вказано, що це таке.
Певно, десять мілілітрів, я так думаю. Так. Далі ось такі в нас це що? Це блаш-крем. Це, це рум'яна? Давайте провіримо, якщо вони розпаковані. Так, зробимо су... Ой, щось капнуло. Точно рум'яна, але вони, дивіться, якого кольору рижого. Але, можливо, якщо їх розподілити, якісь вони дуже рідкі. Вони такі мають бути. Ну, ось такий колір. Так, я вся замазалася. Не знаю, можливо, вони потім застивають, треба буде почитати. Так, я вже вся в рум'янах. Давайте далі дивитися. Так, що це у нас? Нічна маска. Ось така. Так, скільки мілілітрів? двадцять п'ять. Далі. Щось велике нам попадається. сто мілілітрів з алоє вера. А, це після сонця. Ось такий крем великий, повнорозмір після сонця. Далі. Так, далі це ексфоліант тридцять мілілітрів для тіла. Ось такий. Так, ще великий. О, це Hugo Boss Olive. Тут взагалі великий, сімдесят п'ять мілілітрів. Оці були по п'ятдесят мілілітрів лосьончики. Так, я не той показую. Ось ці, а цей ще більший. Цей сімдесят п'ять мілілітрів. Класно. Далі, що ще велике тут? Ось таке. Це шампунь. Ось такий шампунчик. Ось. Далі дивимось. Від Kiehl's. Це очисник від Kiehl's тридцять мілілітрів. Дуже люблю цей бренд, особливо крем для шкіри навколо очей. Так, ще що у нас велике, це, це гель для душа. Ось такий. Давайте понюхаємо. п'ятдесят мілілітрів. Пахне приємно. Чимось цитрусом, напевно, апельсинками. Так. Далі, що це у нас? Це якась маска. Маска для обличчя. Ось така. Так. Ще трішки лишилось. Так, це що? Крем для рук. Красивий. тридцять мілілітрів, гарно виглядає. Так, далі ось така малесенька. Це сиворотка. Це, це олійка для обличчя на, нічна. Так, і в нас ще тут Erborian сі сі, мініатюрка п'ять мілілітрів. Так, це що? О, ще одне від Kiehl's. Так, що це від Kiehl's? Це е, очис... олійка очисна, нічна. Ось така. Так. Вже далі, що ще тут є? Так, це маска. Ось така. Далі. Це в нас М-м, щось для губ. Олійка для губ, я так розумію. сім мілілітрів, це повнорозмір. І останній продукт залишився. Це у нас бі бі крем. Ось такий. Так, десять мілілітрів. Так, одну сумку ми <laughs> розібрали, одну посилку. Тобто зараз вам покажу, скільки продуктів. Так, оці всі продукти я купила за двадцять євро. Тут більше як сорок, як сорок найменувань. Ви уявляєте, тут є і декоративна косметика, і доглядова. Класно, я дуже <laughs> задоволена, така купа. Давайте я швиденько це все за кадром позбираю, і ми перейдемо до коробки. Я все позбирала вже в один пакет. Ось він такий величезний. Так, і присуваємо коробку, будемо дивитися, що тут. Ну, відразу скажу, що тут уже бюджетні такі бренди, таких уже супер, <laughs> як в попередній, не буде, але і за цю коробку я заплатила менше. вісім з половиною плюс три. Е, отже, одинадцять з половиною, ну, дванадцять, скажімо, дванадцять євро, це в гривнях, це скільки буде, п'ятсот з чимось гривень. Давайте подивимося, що тут. Буду теж тако витягувати ось так. Так, це гель для душу, я так розумію. Ось такий. Мені бренд невідомий, буду пробувати. Від Avon маска, <laughs> від Avon, від Avon маска. Ось така, сімдесят п'ять мілілітрів. Мені сестра віддала такі всі маски Planet Spa, я зараз користуюся, потрохи їх закінчую. І тут при-, прибавилось. От ще від Avon бачу маску, інакша ось така. Потім іще одна. Ось три маски від Avon. Далі від Sephora така маска, мініатюрка тридцять п'ять мілілітрів. Так, це що? Це скраб для тіла. Ось. Такий теж мініатюра п'ятдесят мілілітрів. Далі дуже багато ось таких лосьйонів, шампунь тут від одної марки. Це теж лосьйон. Так, лосьйон. Хочу всі знайти. Лосьйон. Так, шампунь. Ось ще один шампунь. Ще є такі. А, ще один. Так. Хочу вже їх всіх витягнути разом. Це лосьйон. Отже, п'ять одинакових лосьйонів по тридцять мілілітрів і три шампуня. Так, відставляю. Дивимось далі. Це щось два однакових, тільки один чомусь з кришкою, другий без. Це мус для душу. Ось такий. З ванількою. Ванількою і в об'ємі, в об'ємі, в об'ємі, скільки? п'ятдесят мілілітрів. Ось. Так, далі. Далі у нас йде ось якийсь такий гель для, для душа, чи це шампунь? Ні, гель для душа. дев'яносто мілілітрів з жасміном і бергамотом. І ще з чимось, з сандаловим деревом. О, ось такий. Так, далі щось величезне. Величезне це у нас Я думала, що, що це маска для волосся, але ні, це крем для тіла з аргановою олійкою. Ось такий. Мені бренд взагалі невідомий, не знаю, що це таке Амалфі. Так, потім іде дезодорант ось такий, сорок вісім годин. Так, ось цей бренд мені знайомий. Це хороша маска, у мене є від них така, але інакша. Рожевому, в рожевій тюбі, тут тридцять мілілітрів. Це мініатюра, тому що, здається, повнорозмір у мене якраз дев'яносто мілілітрів, мені в якомусь адвенті попадалось. Далі ще з великого ось такий лосьйончик, вісімдесят мілілітрів. Так, далі іще один великий, це скраб. У мене якраз позакінчувалися всі скраби для тіла, то для мене це дуже актуально. Ось такий з аргановою олією, це повнорозмір сто двадцять п'ять мілілітрів. Так, далі ще з великого це молочко для тіла парфумоване Jean Arts чи Jane Arts. Не знаю, мене якось поправляли, як цей бренд, бо мені вже аромати попадалися. А тепер ось таке молочко. Так, продовжуємо дивитися далі, що тут. От бачу ще одну маску від Avon. Так, це не така сама, як ця. Ні, це інакша, ще четверта. Четверта масочка. Потім це від Nocibé магазину. Це для зняття макіяжу з очей. Теж мініатюрка, п'ятдесят мілілітрів. Так, далі креми для рук я бачу, є від Yves Rocher. Три штучки, ось такі різні. З кокосом, з ванількою і з, з квітами лотоса. Ось, три таких. Потім два від Nocibé крема. Ось теж по тридцять мілілітрів. Ось такі. І один великий крем, але бачите, десь без ковпачка, теж від Nocibé. Ось такий Pomme d'Amour, сімдесят п'ять мілілітрів. Так. Так, я ще знайшла один шампунь, значить не три, а чотири. Так, ще вже ще трішки залишилося від Sephora для обличчя, що це ексфоліа... ексфоліант, а, очищаючий крем. Ось такий. Це повнорозмір п'ятдесят мілілітрів. І це масочка ось така з вітаміном Е, двадцять грам. Так, що тут? О, ще один шампунь. Значить, шампунів ще більше. Потім порахуємо. Добре, що це? Так, бальзам для губ з бісквітом. Зараз подивимося, як він виглядає. Ось такий. Пахне печенькою. Приємно пахне. Так, ще одна масочка. Це така сама чи ні? Де я тут діла? Ні, це інакше. Та з, е, з авокадо одна, а друга з полуничкою. Так.
Що тут ще? О, від Elemis. Це у мене є вже таких <laughs> десь штуки чотири я понаходила в різних коробочках і адвентах. Це гель для вмивання. п'ятнадцять мілілітрів. Ой, ні, це не гель для вмивання. Це крем. Це класно, у мене такий був, я використала дуже класний крем, дуже швидко е, впитується. Е, антивіковий. Ось. Я думала, що це гель для вмивання у мене є чотири штучки, а ні, це крем п'ятнадцять мілілітрів. Класно. Далі, і тут позалишились якісь такі вже сашетки. Це якась серветка, я так розумію. Далі, це у нас що? Шампунь. Це, е, це якась олійка для тіла. І це теж олійка для тіла. Ось така все. А ні, ще не все, ще якась ось така коробочка. А що тут? Тут е, кремчик для рук, і це, напевно, для губ. Ось такий. Тут покажу інформацію. Все, все, оце все. Давайте я отут так розкладу. Це все я купила, ну, рахуйте, з доставкою за дванадцять євро. Пишіть ви, як, чи вигідно, чи ні, я купила, як вам, що ви з цього пробували, що вам подобається. Звичайно, першим боксом я задоволена більше, хоча я за нього більше заплатила, але мені здається, що там більше люксових брендів. Хоча в цьому боксі менше, ну, таких, от з таких дуже хороших, це ось цей Elemis, що, мені, що я точно знаю, що е, хороший бренд. Потім ще щось я там бачила. І оця маска, що точно хороший бренд. Все інше, от Avon це бюджетне, Yves Rocher бюджетне, Sephora, Nocibé бюджетне, дещо навіть невідомо мені, що це за бренди. Ось. Але тут більше повнорозмірних. В першому пакеті більше, ну не то, що більше, тут все, всі люксові бренди, всі бренди такі дорогі, хороші продукти, але мініатюри здебільшого. Повнорозмірних там, здається, пару штучок попалось. А в другому, то ми бачимо практично все повнорозмірне, ну, більшість є, звичайно, ці сашетки, це не повнорозмірні. Але, <laughs> відповідно, я кажу, що це бюджетні, більшість бюджетних брендів. Ну і ціна. Ціна тут двадцять євро плюс чотири, двадцять чотири, а тут з доставкою дванадцять євро. От і все. Дякую всім вам за перегляд, дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!